Коли ми чуємо слово «крупи», що спадає на думку? Щось таке звичне, базове, що, здається, було завжди і ніколи не змінювалось. Але що, як я скажу, що просто у нас на очах у світі круп сталася справжня тиха революція? Давайте розберемося, як звичайнісінький продукт з комори перетворився на щось значно більше, на високотехнологічний інструмент для нашого харчування. От серйозно, зазирніть-но до своєї кухонної шафи. Якщо там, як і раніше, головні герої – це лише гречка та рис, можливо, ви упускаєте цілий світ нових можливостей. Тому що сьогодні вибір крупи – це вже давно не просто про гарнір, це про конкретні цілі, про енергію, про здоров'я і, зрештою, про стиль життя.
Щоб зрозуміти всю цю еволюцію, треба почати з азів. Отже, що таке крупа? По суті, це концентрат користі із зернятка. Але ось тут і криється найцікавіше. Саме поняття користі за останні роки кардинально змінилося. І це, власне, ключ до всієї нашої сьогоднішньої розмови.
Ну що ж, давайте почнемо з традиційної ролі круп. Тобто з того, для чого їх використовували наші батьки, діди і прадіди, як таку собі надійну енергетичну основу для всього раціону.
І знаєте, це ж абсолютно логічно. Для часів, коли головною цінністю була здатність продукту швидко наситити і дати сили для важкої фізичної праці, крупи були ідеальним рішенням. Можна сказати, це були такі собі надійні паливні брикети для нашого організму.
І якщо головне завдання – це отримати швидкий і потужний заряд енергії, то деякі крупи тут ну просто беззаперечні чемпіони. Давайте подивимося, хто входить до цього енергетичного клубу.
І ось вони, наші лідери – кукурудзяна крупа, рис, манка. Це ж справжні вуглеводні бомби. Вони просто ідеально підходять, коли треба максимально швидко поповнити енергетичні запаси. Ну, наприклад, після інтенсивного тренування або перед якоюсь важливою розумовою роботою.
Але часи змінилися. Наш спосіб життя став значно менш фізично виснажливим, а от харчові потреби, навпаки, стали набагато-набагато складнішими. І тепер ми оцінюємо крупи за зовсім іншими критеріями.
Так, наш погляд на крупи став набагато глибшим. Тепер ми дивимося не просто на калорії. Нас цікавить глікемічний індекс, кількість клітковини, наявність якихось специфічних корисних речовин і, звісно ж, відповідність сучасним дієтичним трендам, як от безглютенові дієти. І ось тут традиційний підхід, скажімо так, дає збій. Бо якщо потрібен не просто бензин, а будівельний матеріал для тіла, тобто білок, то лідери нашого рейтингу змінюються просто кардинально.
Ви тільки погляньте на горох. Майже вдвічі більше білка, ніж у гречці, яку ми звикли вважати таким собі білковим чемпіоном. Це ідеально показує, як крупи перетворюються з простого палива на справжні цеглинки для нашого організму.
А це вже виводить нас на зовсім новий рівень розуміння. Виявляється, крупи можуть виконувати дуже специфічні оздоровчі функції. Вівсянка, наприклад, це не просто каша, це, можна сказати, засіб для зниження рівня холестерину, і все завдяки унікальним харчовим волокнам – бета-глюканам.
Саме ось цей попит на додаткові переваги для здоров'я і породив цілу нову категорію продуктів. Ми називаємо їх функціональними крупами. Ну і, звісно, технології не стояли на місці. Вони розвивалися, щоб задовольнити наш головний запит на зручність. Від довгого варіння цільного зерна ми перейшли до екструзійних пластівців, які готуються за хвилину, а потім і до каш, які достатньо просто залити окропом.
Ось ця цитата, як на мене, ідеально підсумовує всю суть. Це не щось абсолютно нове, що впало з неба. Це природний розвиток у відповідь на те, як змінилося наше життя. Ми живемо у великих містах, у нас постійно бракує часу, але при цьому ми хочемо харчуватися правильно.
Гаразд. А тепер давайте влаштуємо таке собі пряме порівняння. У чому ж ключові відмінності між цими двома поколіннями круп? Зараз розкладемо все по поличках.
Отже, перше – сировина. Функціональні крупи значно розширюють асортимент. Вони беруть бобові заради білка, а ще так звані псевдозлаки, як от кіноа, що за своїми властивостями дуже схожі на зернові, але біологічно ними не є.
Друге – харчова мета. Замість максимальної енергетичної цінності – збалансована формула. Тут важливий кожен компонент – і білок, і клітковина, і мікроелементи. І третій, мабуть, найважливіший для сучасної людини фактор – це час. Різниця просто колосальна. Це ж різниця між повноцінною стравою, на яку треба виділити півгодини, і швидким, але корисним перекусом.
І нарешті цільова аудиторія. Якщо традиційні крупи – це продукт для всіх, то функціональні часто створюють для дуже конкретних груп. Для спортсменів збагачують білком, для дітей – вітамінами, для людей з непереносимістю глютену роблять безглютеновими.
І ось ми підходимо до ключового моменту. Функціональні крупи не замінюють традиційні. Ні, вони їх доповнюють. Давайте тепер подивимось, як зібрати такий собі ідеальний набір для сучасної кухні.
Саме так. Це не битва гречки проти кіноа. Не треба нічого викидати. Треба просто зрозуміти, який інструмент для якої задачі підходить найкраще. Це, знаєте, як мати в ящику з інструментами і молоток, і викрутку. Кожному своє завдання. То як це виглядає на практиці? Ось така проста шпаргалка. Потрібен заряд енергії перед пробіжкою? Чудово, беріть рис. Відновити м'язи після тренування? Горохова каша або гречка – ваш вибір. Подбати про серце – вівсянка. А якщо часу взагалі немає – готова функціональна суміш. Бачите, все просто.
І ринок, звісно, дуже чітко реагує на всі ці нові потреби. Як бачимо, головні тренди, що рухають усе вперед – це зручність, користь для здоров'я, високий вміст білка та так звана чиста етикетка, тобто максимально простий і зрозумілий склад. Виробники просто відповідають на наш запит.
І наостанок таке собі питання на подумати. Оскільки наше життя продовжує змінюватися, якою ж буде крупа майбутнього? Можливо, це будуть якісь персоналізовані суміші з індивідуальним набором вітамінів, або, може, каші, надруковані на 3D-принтері? Очевидно одне – еволюція цього, на перший погляд, простого продукту ще далеко не завершена.